Жовтень 22-го року, Скадовськ. Сім'я заарештована за проукраїнську позицію, за те, що жінка сказала, що Скадовськ ніколи, ніколи не буде Росією. Її повісили, чоловіка через тиждень випустили. Повісили на Скадовській площі. Це зробили росіяни, окупанти. І зараз 95-й квартал оцим своїм виступом про Сіськадовськ він просто поплюжить саму нашу українську націю. Зараз в окупації набагато страшніше жити, навіть якщо ви живете в Києві і ви попадаєте під обстріл, навіть якщо ви живете в Херсоні, але на вільній території, і ви попадаєте під обстріли. Як кажуть ті, хто на окупованій території, у нас страшні не прильоти, у нас страшні приходи. Коли приходять окупанти, коли вони забирають все, що у тебе є, коли вони кидають тебе на підвал, і не кожен може вийти. Офіційно тільки 600 людей закатовані в нашій області за часи окупації. Офіційно, тобто це ті, про кого ми знаємо, це ті, хто був на правому березі. Про лівий берег ми практично не знаємо, ще які будуть дані. І 95-й квартал своїм виступом знецінює взагалі все, що у нас робиться в Україні. Взагалі все. І він це робить свідомо, і він це робить спеціально, і я вважаю, що вони це роблять просто за наказом. Вони це робили і раніше, вони працювали тільки на Росію, на російський електорат, вони постійно були у них наративи, що українці якісь такі недолугі, вони такі якісь смішні, вони алкоголічні, вони такі молодші братики, трохи, трохи не сповна розуму. А насправді ми інші. Але 95-й квартал цього не зрозуміє ніколи, тому що іменно вони, малороси, і іменно вони зараз хочуть внутрі країни нас розділити на Малоросію і на іншу країну. Не вийде.